Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчата. З вами я, бабуся Надюся. Хочу запропонувати чудові казки про дружбу. Сьогодні ми ознайомимося з казкою про жадібне ведмежа. Жив у лісі маленький ведмедик. І мав той ведмедик повнісінький козуб різних іграшок і чудовий триколісний велосипед на додачу. Ніколи й нікому своїх іграшок ведмедик не давав, сам ними грався. Вийде він, бувало, рано вранці на галявинку, винесе свої скарби та забавляється. Підбіжить до ведмедика зайчик та попросить: «Ведмедику, дай-но мені, будь ласка, пірамідкою погратися». Підійде їжачок і попросить: «Ведмедику, дай мені, будь ласка, на велосипеді покататися». Ведмедик удає, що не чує. Сховає швидко свої іграшки в козуб, сяде на велосипед і їздить туди-сюди. А по сусідству на високій сосні у великім дуплі жила мудра сова. Удень сиділа вона в своєму будиночку та читала книжки, а от уночі вилітала на прогулянку. Очі в тої сови, як два ліхтарики, кіхті в неї гострющі, гострющі. Уночі сова влетіла до ведмедика в кімнату, вхопила кігтями козуба з іграшками, віднесла його до себе в дупло і сховала. Прокинувся ведмедик уранці, а козуба немає. Зник разом з іграшками. Біда, нічим тепер гратися. Озирнувся ведмедик навколо, бачить, зайчик м'ячика буцає, білочка на скакалці скаче, їжачок пазли складає, навіть мурашки з кубиків башту будують. Сів ведмедик під дубом, затулив лапками оченята і гірко заплакав. Ой, немає в мене більше моїх іграшок. Нічим тепер мені, бідолашному, гратися.
Раптом на вухо йому сіла бджола і прозищала. Ведмедику, не плач, ходімо з нами гратися. Розплющив ведмедик оченятка і побачив, що побіля нього стоять зайчик, білочка та їжачок. Нумо з нами гратися разом, покликали вони. Ведмедик зрадів, витер сльози та побіг розважатися зі своїми новими друзями. А ввечері, коли ведмедик солодко спав у своєму ліжечку, в кімнату до нього прилетіла мудра сова. Вона принесла козуб з іграшками і поставила його на місце. Мудра сова була впевнена, що вранці ведмедик винесе козуб на галявину та запросить погратися іграшками всіх звіряток. Так воно і сталося. Уранці ведмедик прокинувся та побачив свої скарби. Виніс козуб на галявину, висипав на травичку всі іграшки та сказав: «Будь ласка, беріть, що кому подобається». І всі звірятка дуже зраділи. Вони дружно грали іграшками і по черзі каталися на велосипеді.